На Рівненській АЕС працює комісія з перевірки готовності підприємства до роботи в осінньо-зимовий період. До складу інспекції увійшли представники НАЕК «Енергоатом» та головний інспектор з Держенергонагляду. Очолює комісію директор департаменту експлуатації компанії. Згідно з програмою перевірятимуть якість виконаних на підприємстві заходів, оцінюватимуть готовність будівель та споруд, основне технологічне обладнання, системи опалення. Інспекція буде відбуватися у співпраці з рівненськими атомниками відповідно до напрямів. Результати роботи підсумують у заключному акті. За умови виникнення зауважень будуть встановлені терміни для їх усунення.
Кожний учасник комісії має свою, скажімо так, окрему ділянку, яку він буде перевіряти. По результатам буде підписан акт готовності ВП РАЕС до роботи ОЗП. На підставі цього акту і акту всіх відокремлених підрозділів, які ми будемо перевіряти, буде випущений загальний акт перевірки ДП НАЕК «Енергоатом» до готовності роботи в осінньо-зимовий період.
Тетяна Федорова, Олександр Сніжко, канал «Енергоатом».